Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо порівнювати звичайні дроби з однаковими знаменниками. На минулому уроці ми з вами вивчили два правила, за якими потрібно порівнювати дроби. Да? Пригадуємо їх. З двох дробів з однаковими знаменниками більший той дріб, чисельник якого більший, і менший той, чисельник якого менший. Отже, ми з вами порівнювали дроби з однаковими знаменниками. Давайте пригадаємо. Наприклад, 2 дев'ятих і 5 дев'ятих. Це дроби, які мають однаковий знаменник 9. Більшим з них буде той, у якого чисельник більший. Дивимося, чисельник 5 і чисельник 2. 5 буде більше, отже, дріб 5 дев'ятих буде більше. І, да, дріб 2 дев'ятих буде менше, ніж 5 дев'ятих, бо чисельник 2 менше, ніж чисельник 5. І пригадаємо, як же порівняти дроби на координатному промені. Більшому дробу на координатному промені відповідає точка, що лежить правіше, а меншому точка, що лежить лівіше. Якщо порівнювати два дроби 1 восьма і 3 восьмих, то 3 восьмих буде більше, бо лежить правіше, ніж 1 восьма. І 1 восьма буде менше, ніж 3 восьмих, бо 1 восьма лежить лівіше. Отже, пригадали. Продовжуємо працювати з підручником. Номер 1141. Знайди всі натуральні числа А, для яких дріб А одинадцятих менший від дробу 5 одинадцятих. Отже, давайте запишемо, що ви прочитали. А одинадцятих менше від дробу 5 одинадцятих. Що це означає? Що чисельник дробу А одинадцятих повинен бути менше, ніж чисельник дробу 5 одинадцятих. Отже, які ж це можуть бути дроби? Давайте подумаємо. Це всі дроби, у яких чисельник менше, ніж 5. Це буде 4 одинадцятих, 3 одинадцятих, 2 одинадцятих. 2 одинадцятих, да? І 1 одинадцята. Отже, 4 одинадцятих, 3 одинадцятих, 2 одинадцятих і 1 одинадцята. Чому дорівнює наше А? Наше А дорівнює 4, 3, 2 або 1. Дивіться, ми з вами записали всі випадки, да? В кожному з цих випадків наш дріб менше, ніж 5 одинадцятих, да? Бо його чисельник менше, ніж чисельник 5. Записуємо, якщо не встигаєте, зробіть паузу і йдемо далі. Наступний номер, номер 1143. Для яких натуральних чисел х буде правильна подвійна нерівність? Давайте запишемо першу. Запишемо і прочитаємо її. Так, пригадуємо. Подвійні нерівності ми з вами починаємо читати з центру. Отже, х дев'ятнадцятих більше, ніж 2 дев'ятнадцятих, але менше, ніж 4 дев'ятнадцятих. Отже, що ми можемо сказати? Розберемо першу частину. Х дев'ятнадцятих повинно бути більше, ніж 2 дев'ятнадцятих. Отже, чисельник дробу повинен бути більше, ніж чисельник дробу 2 дев'ятнадцятих. Отже, більше, ніж 2. Що це може бути? 3, 4, 5, 6, 7, 8 і так далі. Розбираємо другу частину. Але дріб х дев'ятнадцятий повинен бути менше, ніж дріб 4 дев'ятнадцятих. Отже, чисельник дробу наш х повинен бути менше, ніж 4. Отже, що у нас виходить? Що наш х повинен бути більше, ніж 2, але менше, ніж 4. Яке нам підходить число? Х наш може дорівнювати тільки 3, да, в цьому випадку. Отже, який у нас буде дріб? 3 дев'ятнадцятих. Більше, ніж 2 дев'ятнадцятих, але менше, ніж 4 дев'ятнадцятих. Давайте розберемо ще одну подвійну нерівність. Записуємо її і прочитаємо.
Так. Х сімнадцятих повинно бути більше, ніж 7 сімнадцятих, але менше, ніж 11 сімнадцятих. Знову ж таки, да? Наш х повинен бути більше, ніж 7, але менше, ніж 11. Які значення може приймати х? А х може приймати значення 8, бо це більше, ніж 7, але менше, ніж 11. 9, більше, ніж 7, але менше, ніж 11. 10 більше, ніж 7, але менше, ніж 11. Все. 8, 9, 10. Отже, які ви могли записати з вами дроби? Давайте запишемо один дріб, так? 8 сімнадцятих більше, ніж 7 сімнадцятих, але менше, ніж 11 сімнадцятих. Ми могли записати 9 сімнадцятих, могли записати 10 сімнадцятих. Наступне завдання номер 1145. Знайди всі натуральні числа х, для яких дріб х одинадцятих більший за дріб 7 одинадцятих, але менший від 1. Запиши всі отримані дроби. Отже, давайте запишемо цю подвійну нерівність. Наш дріб х одинадцятих більший за дріб 7 одинадцятих, але менший від одинички. Давайте подумаємо. Одиничка – це одне ціле. Давайте пригадаємо, як на минулому уроці ми торт ділили на 8 рівних частин і брали там собі в тарілочку скільки частин, да? Отже, подивіться, зараз у нас і в першому, і в другому дробі знаменник 11. Отже, ми наше ціле ділили на 11 частин. Давайте розберемо окремо цю одиничку. Да? Отже, ми наше ціле поділили на 11 частин. А як же так вийшло, що ми взяли одне ціле повністю? Тобто, скільки ми частин забрали? А ми собі забрали всі 11 частин, да? Отже, дріб 11 одинадцятих дорівнює одиничці. І ще раз, ми наше ціле поділили на 11 частин. Чому на 11? Бо у нас зараз знаменники 11, да?
І взяли собі повністю все, бо у нас залишилося все ціле. Тобто ми всі 11 частин собі забрали. Отже, одиничка – це 11 одинадцятих. Отже, що у нас вийде? Давайте перепишемо нашу подвійну нерівність. Х одинадцятих буде більше, ніж 7 одинадцятих, але менше, ніж 11 одинадцятих. Тобто, які значення може приймати х? А х може приймати значення, які більше, ніж 7, але менше, ніж 11. Це 8, 9 і 10. Ми знайшли всі натуральні значення числа х. І, діти, ваше домашнє завдання – повторити правила, зробити номер 1142. Знайди всі натуральні значення х, для яких дріб х дев'ятий менший від дробу 7 дев'ятих, запиши всі ці дроби. Будь ласка, повторіть правила, зробіть охайно номер, і я чекаю на фото ваших робіт. Бажаю вам